Усім привіт! Сьогодні дванадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми з вами знаходимося в місті Києві на Оболоні, де компанія «УКРТРАНСМІСТ» капітально ремонтує автомобільну розв'язку на перетині вулиць Богатирська та Лугова. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushyn точка інфо. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося в Києві, Оболонь, перетин вулиць Богатирська та Лугова. Сьогодні мені пощастило приїхати на об'єкт наприкінці обідньої перерви, і от ми бачимо хлопці, такі свіженькі, відпочилі, щойно стали з завзяттям до своїх робочих місць. На об'єкті вже демонтовано все, що мало бути демонтованим в рамках першої черги капітального ремонту, тобто ремонту поздовжньої половини шляхопроводу. Лише тільки маленький шматочок ригеля опори номер два, тобто середньої опори, залишився, тому що на ньому закріплена опора контактної мережі тролейбусів. Але ми знаємо, що сьогодні дванадцяте число, а це означає, що сьогодні була відкрита нарешті, е, синя лінія київського метрополітену на перегоні між Деміївською та Либідською, яку я оглядав весь цей ремонт, і вчора випустив останній фінальний огляд. І в зв'язку з тим, що вже люди почали їздити поїздами метро, звільнилися, е, рухомий склад. Ну, я так розумію, це будуть автобуси, які звідти, де вони посилювали якісь локальні маршрути, будуть перекинуті найближчими днями сюди, і можна буде демонтувати оцю опору, зняти на певний час, е, контактну мережу тролейбусів, і вже хлопці повністю демонтують ту частку ригеля, яка ще їм заважає. Як бачимо, найбільш жвава робота зараз відбувається отут, на цьому стапелі, де хлопці в'яжуть каркас для ригельної насадки на опору номер один. Це от сюди. Тут вже змонтовані рештування, змонтована нижня частина опалубки. Також готові стійки. Тобто вони всі в металевих незйомних оболонках і вже забетоновані всередині.
Оце в нас устіна або нульова опора з боку Мінського масиву. Пригадаємо, що в попередньому огляді я вам вже показував готовий ригель або ригельну насадку. Вона вже була забетонована тоді. І хлопці готувалися бетонувати шафну стінку. Зараз шафна стінка є, забетонований відкрилок. Як мені сказали, вже сюди доїхала частинка проєкту, що стосується підфермників, тому хлопці почали в'язати каркасики для бетонування підфермників під нові балки. Ну, якщо я вже згадав про нові балки, то вони продовжують прибувати на будівельний майданчик. Зараз я нарахував тут їх близько двадцяти, але мені хлопці кажуть, що їх буде більше. Скільки я колись вам називав, але тоді був старий проєкт, і зараз помінялася їхня кількість, тому що вони мають а, відмінний розмір від тих балок старих та подібних, що тут стояли, тому поки що я вам не можу сказати точно, скільки ж буде їх а, тепер за оновленим проєктом. Але я думаю, що ми скоро про це дізнаємося. Нові балки в нас складовані з того боку, там, де почали їх привозити, потім почали сюди вкладати, ну і нарешті вже тут потрохи заповнюється цей стапель. На тому боці в нас ще є кілька балок старих, які не подрібнили, ну а тут ми бачимо, що вже нічого старого не залишилося, а звільнили повністю місце для нових конструкцій мостових. Дивимось на другу опору, це середня опора в нас проміжна. І вона ще єдина, де стійки лише в процесі оновлення. Ми бачимо, що там зараз нарощуються е, наступні частинки оцієї опалубки незйомної з труби. І готуються хлопці заливати туди розчин. Як мені сказали, воно все пошарово заповнюється. Про цю частинку ригеля я вам вже згадував. Хлопці з нетерпінням чекають, поки їм дозволять прибрати опору контактної мережі тролейбусів, після чого тут підіпруться все міком. Мік, нагадую, це мостова інвентарна конструкція, або в даному випадку це тимчасова опора. Так само буде виглядати, як ми бачимо, на наступній опорі номер три. Тобто там мік з одного боку підпирає старий ригель для того, щоб він ніяким чином не обвалився, тому що на нього зараз спирається балка. А з іншого боку вже є частиною опорної конструкції, де складена опалубка і забетонована нова частина ригеля. Так само і з цього боку в нас стоїть мік, підпирає старий ригель, підпирає опалубку для бетонування нового ригеля. Тобто ми розуміємо, що цей мік він прибиратися не буде і буде використовуватися під час як першої, так і другої черги капітального ремонту. Тобто після того, як хлопці тут все зроблять і перейдуть на цю сторону, Демонтується цей ригель і так само продовжиться рештування і продовжиться опалубка для бетонування вже цієї частини нової. Ну і нарешті вже невдовзі такий самий мікс з'явиться і тут на другій опорі. Потім хлопці розіб'ють частку ригеля, візьмуться за стійку, складуть конструкцію рештувань та опалубку. Дивимося, як хлопці з УКРТРАНСМОСТа опрацьовують оправи вже зблизька. Ну і цю стійку поки що не поспішають оббивати, теж з тієї причини, що на неї ще спирається ригель. На останній проміжній опорі номер три, як я вже сказав, забетонований новий ригель. Це означає, що готові стійки в металевих обіймах, всередині теж забетоновані. Там є можливість піднятися на ці підмості, на рештування, але я думаю, краще я покажу вам, як це все виглядає вкупі, коли ми будемо з вами на шляхопроводі. Ну і ще хочу звернути вашу увагу на те, що коли розбивали старий ригель, то його трохи далі за вісь мостової споруди розбили, для того, щоб можна було до середини забетонувати новий ригель і ще залишити випуски арматури, щоб потім прибетонувати другу половину насадки. До речі, цікаво, що бачу на цьому ригелі новеньку, наче щойно з заводу, опалубку Пері. Колись ми з вами доволі часто зустрічали цю торговельну марку, але от щось останнім часом не дуже часто вона мені трапляється. Ну, я думаю, що це через її ціну, тому що це професійна все ж таки опалубка, і не всі можуть собі дозволити її використовувати. Щоб ви не здивувалися, чим займаються зараз хлопці, вони готують оці металеві обійми для зварювальних ванн, для того, щоб в стик з'єднувати арматуру. Що таке зварювальна ванна, я вам багато разів показував на армувальних каркасах. І ще один складувальний майданчик, де хлопці зберігають нові балки. І поки я це все знімав вам, я ще раз порахував їх, нарахував двадцять дві штуки. Ну, це в тому випадку, якщо хлопців ще десь не заховані вони, де я просто не побачив. На четвертій устійній опорі, як бачимо, теж вже забетонована ригельна насадка. Попереднього разу ми її бачили ще в опалубці. Забетонована шафна стінка, забетонований відкрилок, якого ви ще не бачите, і зроблені випуски арматури для того, щоб це все потім з'єднати з другою половиною. До речі, ще раз повторююсь, були ідеї розділити цей шляхопровід на дві частини, як зазвичай роблять, тобто, щоб було два незалежні шляхопроводи, але потім від них відмовилися і буде все ж таки один суцільний шляхопровід, який робиться по половинці.
Коли хлопці з Укртрансмосту відновлювали ці стійки, то вони докопувалися до ростверків, тому що треба було перев'язати металеві обійми через випуски арматури з ростверками. Тому я в них запитав, що ж там знаходиться під землею. Вони сказали, що суцільного ростверка тут немає, а під кожною стійкою є буронабивна паля, така сама, як ми бачили отут на четвертій опорі. Тобто має діаметр вона півтора метри. І на цій палі є такий собі, ну, наче маленький ростверочок, з якого виходила стара стійка. Е, запитав, в якому це все стані перебуває, кажуть, що на зовнішній вигляд в задовільному стані, тобто все нормально там, нічого не тріскається, нічого не порозлазилося, нічого не треба посилювати. Ну, звісно, це суб'єктивна оцінка будівельників, а я думаю, що перед тим все ретельно перевірялося ще й проєктувальниками. Оце в нас останні дві старі балки, що залишилися від цієї половини мостової споруди, і все воно перетворюється от на такий бій. Потім йде на якісь технологічні та тимчасові дороги, підсипки, засипання якихось промиїн і таке інше. Тепер ми піднялися, зайшли за устійну опору номер чотири. Бачимо, що тут теж чимало хлопців ховається від людського ока. І займаються вони тим, що пошарово засипають місце за шафною стіною. Гарно так вона просмолена, прогідроізольована зсередини. І оцей відкрилок, про який я вам казав. До речі, сьогодні зранку йшов дощ, вночі йшов дощ, добре пролив цей пісок. Тут десь поряд я бачив, ага, он, поливальна машина, яка теж допомагає проливати, тобто все ущільнюється належним чином. Як мені сказали, поки готуються ригелі, планується засипати тут все, з того боку теж там мають засипати, але я там ще не був. І зробити вже підходи, тобто зробити дренажний шар і готуватися до того, щоб монолітні плити перехідні робити. Так, от бачимо, підвозять одразу пісочок свіженький.
Роздивляємося на новенький ригель опори номер три. Бачимо, що зроблена розухилочка, щоб якщо вода якась потрапить, то одразу стікала з нього. І вже зроблені випуски арматури під підфермники. На кінці ригеля одразу забетонували шпильки під опору освітлення та контактної мережі тролейбусу. Ми з вами раніше не дуже роздивлялися на оці металеві обійми, і щойно я вам сказав, що вони випусками арматури мають бути перев'язані з ростверками. От зараз можете побачити, що це за випуски. Вони підварені до металу. На проміжній опорі номер один, як бачимо, хлопці роблять якісь фінальні приготування до складання каркасу. Вже оброблена арматура спеціальним розчином, вже залиті всередині стійки і складена нижня частина опалубки. І нарешті на устійній нульовій опорі, як я казав раніше, хлопці займаються складанням вже каркасів під підфермники. Їх з таких маленьких граточок набирають. Заходимо за нульову опору, бачимо, що тут вже так рівненько, гарненько дренажний шар щебеню зроблений. І ще раз повторююся, що хлопці на нього вже планують незабаром бетонувати монолітну перехідну плиту. Отут щось таке вибрали, якесь корице, але мені поки що не зрозуміло, під що це отак чітко підрубали його. Ну, думаю, згодом дізнаємося. Ага, оце зараз щось вибирає звідси ще екскаватор, але, здається, він просто прибирає оце все і туди на купу. Коли я був на низу, то бачив, що ще під'їжджають вантажівки, і він кудись завантажує на вивезення оце все. Тут пісок з якимось бієм асфальтним. Давайте підіб'ємо підсумок сьогоднішнього огляду. Незважаючи на те, що в хлопців суттєво додалося роботи, в зв'язку з тим, що тепер треба міняти всю прогонову будову, всі ригелі замість того, щоб частково їх замінити. Але вони з цим вдало вправляються, поки що йдуть за планом. І сказали мені, що є побажання від замовника, щоб відкрити рух оновленою половиною цього шляхопроводу вже до нового року. Я запитав хлопців, наскільки це реально. Вони сказали, що що стосується конструкцій мостових, то це все реально. Ну, а щодо відкриття руху, це буде залежати від погодних умов. Тобто, якщо погода буде сприятливою, так, наприклад, як було минулоріч, коли було До пізньої осені, сухенько все, тепленько, то можна все зробити, встигнути. Звісно, якщо підуть суцільні дощі, зливи, якщо почнуться морози, якщо піде сніг, то ніхто не буде вкладати гідроізоляцію, ніхто не буде проводити асфальтування з ризиком, що потім воно все позлазило. Тому будемо сподіватися, що все ж таки погода нам сприятиме і ми поїдемо вже до наступного року, до початку, цією частиною шляхопроводу. І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushyn точка інфо. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!